Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. В зубопротезну технічну лабораторію потрібні зубний технік на знімне протезування, пресовка нейлонових протезів, виготовлення металевих конструкцій, бюгельних каркасів, дипломований з досвідом роботи і без. Заробітна платня від 20 тисяч гривень. Також потрібен ливарник, зубні протези. Заробітна платня від 20 тисяч гривень. Лабораторія також надає в оренду місця біля станції метро Берестейська, Київ. Контакти: 067 321 77 14 і 093 80 880 73 99. Також допомагаємо з житлом. Оренда кімнат і квартир. Ссылка в опису к цьому відео. Тому підписуємось, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!